Доброго дня, Україно! Минуле відео було, як ми робили цю шайтан машину плавільню. А тепер ми щось зробили, розпалили оце все діло. Трошки розтопили. Цей процес усі, я думаю, знають, як робити, розпалювати за допомогою бензину. Вже воно все у нас перегоріло, трохи нагоріло, плавиться. Оце таке друге відро, тільки пішло таких чурочок акаційових, кленових, дубових із твердого матеріалу. Так що, отака в нас турбінка, отам цікава, дме добре.
Так, турбінка, де у нас тут маркировка не видно.
Маркировки не видно. Вон маркировка. Маркировка така турбіни. Є такий блочок. А ну, синок, розкажи про блочок.
Блочок. Блочок Emerson тисяча вісімсот А, сорок восьмивольтовий, перероблений під регулювання. Перероблений під регулювання напруги і тока для зарядки електровелосипеда і всіх що акумуляторів, що попадуться. Регулювання від двох і восьми вольт до п'ятдесяти дев'яти з половиною. Дальше срабатує защита, блок уходить в защиту, загорається, відповідно, красний світодіод. На турбінку йде десь вольт п'ять, дує, що тільки так. Ось все наклейка, фірма, тисяча сімсот ватт максимум, но я його тестував, видавав він і один і вісім кіловата і більше можуть видавати. Блочок з, з базових станцій зроблений спеціально для роботи в жорстких кліматичних умовах.
Загрузили ми знову, бо нам мало буде заготовку ту вилити. Накриваємо і ждемо. Чекаємо. А це, це форма, щоб залити мені сюди круг. Там мені треба два з половиною сантиметри. Сюди зальємо, буде нам блинчик такий потрібний. Познімали шлак. Вже у нас алюміній ріденький. Ще тут грамулік шлаку залишився. Зараз ще трошки прогорить, щоб набрало хорошу температуру. І будемо заливати форму. Дров, мабуть, занадто ми накидали.
Три відра
Три відра згоріло дров.
пішло.
Отаких. Все нормально.
Ой, жарко.
А вогник жарко-жарко.
Став на паузу. Горить добре до фінішної прямої. Ну так, балон червоний. Ну на камеру не передає. Ну зовні балон тут червоний. Аж іскри по ньому йдуть, як проводить. Я думав, що такого результату не буде. Люди утепляють там з середини гіпсом, щоб температура була, але ж дрова сухенькі, дубові, акаційові, ясенові свою справу роблять. І все виходить.
Так, ну, в общем, уже процес до кінця йде. Отключаємо.
Вимикаємо. Все.
Всередині все красне.
Все, все алюміній аж червоний.
О, алюміній видно, що червоний. Червоний видно навіть на камеру.
Ну, вже тисяча градусів його є. Форму трошки прогріли. Виливаємо обережно. Якісь пузирчики незрозумілі.
Булькає.
Ось руки жарко дуже. Мало. Це, думаю, вистачить. А остачу виливаємо. Заготовочка буде. Ох і жарко. І, і.
Йо-моє.
Перебор.
Я думав, на землю не саме найкраще було рішення виливати.
Перебор.
То, що погода сира і якби то алюміній дуже гарячий, пара.
Все, запороли щось.
Ну, в общем, зараз зам...
Ну, ми блинчик зробили те, що треба.
Правда, щось він якийсь пузирьками взявся.
А з цим. Та нічого, то все зніметься.
Ну, щ... ну, в общем, земля сира, погода сира, дуже все намісено, грязюка. Пар вийшов. І надо дров підкидати, наверное, буде розплавити.
Все, перебор. У формі нічого не треба підкидати, Андрюшка, вже все. Ну, нічого, алюміній ще лишився, вилім, вилім у другу форму.
Ще алюмінія чимало осталось. Поставив на залізяку. На залізяку поставив на залізяку, бо земля воно вже.
Ми зараз на місто його поставимо.
Ну, в общем, собираем. Соб...
Да, щось ми.
В общем, надо собрать песка, насыпать і вставить оцю форму, то що алюміній дуже гарячий, булькає, як, як сумасшедший, як,
Нічого. Буде наукою.
як накидать кипятка в каструлю насипать.
Ху-ху-ху.
В гарячу, в гарячу каструлю.
Ну, зато та форма нам то, що треба.
А вже похололо.
Трошки. Та вже схолоняє, та
Ні, ще, ще, ще жидке, я подмухав, алюміній шевелиться.
не, не шевели його.
Я подмухав.
Оце ми шарахнули.
Друконув.
Ну все. Думаю, наступного разу в нас все вийде краще, чим, чим зараз.
Булькотавка. Булькотавка.
Все. До побачення всім. Вийшла маленька неприємність. Виливала на цю жерстянку і покоробило, поки мініли. Розбили назад, закинули знову в горно. Це не пофіг. Тепер зробили на чугунну плиту, ми її трошки газову горілкою підогріємо. На чугунну плиту її вже в житті не покоробе. Сантиметрова. Так що продовжуємо плавління. Ну, перший блинець колом уже знову все роз... розплавилось. Розплавилось. Ну, плавільня в ході. Зараз ще один заход. Приготовили ще баночку з консерви, бо ще там лишнє є.
Коротше, вивалив я блок питання нормально, десь до вольт дванадцять.
Оце у нас таке сопло, наче з реактивного самольота.
Гул страшний.
Зараз ми його доведемо до ума розуму.
Ой, убери трошки, бо там воно полум'я виривається. А ну-ка, не треба приоткривати.
Нормально. Паузу став.
Так, ну я блочок виключив. Точніше, турбіну виключив.
Друга попитка. Надіюсь, буде краще.
Да, все ж таки, чим більше повітря, чим швидше плавиться. В общем, сюди доливати. Глиною позамазувалось, шкарбанку ось вилить теж ще.
Що лишиться?
Да. Ще воно, ще один блинчик стоїть.
Ой, як же його там.
Кругляшка.
Виключи зовсім блочок. Бо дме.
Та виключений. О, турбіна відключена.
Ну, гаряче. <laughs> Опа! Будемо зараз акуратно, бо все дуже гаряче. І ця холодна штучка.
Алюміній гарячий, гарячий, гарячіший, ніж в перший раз.
О, чистейший. За другим разом трошки краще.
Ну, перший раз наука.
Щось кипить.
Опять булькає.
Опять булька й холодна наша железяка.
Шкрабанку можливо.
Подожди. Ми велику вильємо. Гаряче. Щось нехороше. Ну нічого, нам там особого з тією железякою не треба. Нам треба просто, щоб блинчик там вийшов. Там не шківок, а буде... А що там за струйка побігла?
Ой-ой-ой, тікає алюміній. Ой, пригає щось.
От і все.
У нас там ще другий блинчик є.
Нічого.
Ставляй, вкидай блинчик.
А це цей блинчик непорядочний. Туди його.
Підкидай другу. Так. Ну.
Накриємо зараз його. Ми блинчик віділлємо.
Так, ну сейчас, напевно.
О, бомбочка наша. Що це таке?
Так, ну, наверное, я телефон положу на коліно, бо неудобно. Вот так вот. Регулировка есть як і ампеража, так і вольтажа. Ну, десь це примерно, примерно десь п'ять вольт.
Приблизно.
Або десь трошки надо поменше. Накидай дров. Та не накривай, дров надо накидати.
Подожди. Зараз ми це що? Бульбашка ця, що випала ці. І оці штучки. Сюди зараз. О! Викладай друг.
Накривай бульйон. Так, ну видео, наверное, я на паузу поставлю.
Да. Ну що, друзі, закінчили ми виливати, але ми вилили цей блинчик, гарячий ще чуть-чуть. За третім разом перебили, тому що халепа вийшла з ним. Знову. Ну, воно приходить наукою все. Плита холодна, воно булькає. І от знизу, ну ця тут трошки маленька є ум'ятинка, але вона мені на швидкість не впливає, там буде проточуватися, там воно вибереться. Такий блинчик із консервної банки, і це сотка труба. Ну, а це лишок, ще гарячий. Так що така у нас сьогодні вийшла праця складна, три рази топить алюміній.
Плита.
Тут і плита репнула чугун, як ми заливали, правда, тріщинка пішла. Холодна, ми гарячо шарахнули в неї. От і вийшла бяка. Ну, нам не потрібна дуже та, це з плити, глуха плита. Так що така у нас вийшла цікава праця. До побачення, Україна!